Російські загарбники намагаються прорватися до центру Гуляйполя. Про це будемо говорити протягом цієї години з військовим експертом, а, і там тривають запеклі бої. Про таке розповів речник сил оборони півдня Владислав Волошин в етері телемарафону. За його словами. На цьому напрямку залишається високий показник активності ворога. Той, незважаючи на втрати, прагне просунутися якнайглибше і захопити якнайбільше кварталів вулиць та будинків у Гуляйполі. Підсумував речник. Від ранку на даному відтинку фронту сталося чотири бойових зіткнення. Два із них станом на 16.00 Досі тривали. Звітує генеральний штаб на сторінці у Фейсбуці. Ну, і цю тему, і не лише цю. Ми збираємось обговорити з нашим експертом. З нами на зв'язку вже є Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Пане Ігоре, дякуємо, що долучились. Добрий вечір. У вас і наших глядачів. Якщо подивитись на мапу Діпстей сьогодні, то Гуляй поле от його намагаються охопити, ворог охопити з двох боків, фактично. І на ваш погляд, наскільки серйозне зараз це охоплення, наскільки воно загрозливе для наших бійців в місті. Всіма ситуація, яка складалася, вона непроста була в самому початку. Тобто ворог десь там. Місяць тому проводив рейд на 7 кілометрів в напрямку Гуляйполя, Гуляйполе, а потім організовував подальше просування. В зв'язку з тим, що туди було перекинуто для стабілізації 225 полк, ще один штурмовий, тобто приостановили це просування. І коли вони зустрічають. Супротив об'єкта, то вони роблять і діють по тому алгоритму, про який ви сказали. Тобто, це флангове охоплення, яке відбувається з північної і південної боків mm. на північно-східне -північно там проходили крім всього іншого логістичні шляхи. А в свій час в Ляйполі це було сам по собі район і хаб наш, де біткіля проводилось такого роду забезпечення. А зараз в боях навколо нього значить, ворог використовує підходи пов'язані з тим, що перерізати логістику для підрозділів частин, які діють в цьому місті, і потім просуватися. На жаль, вони зайшли в місто, закріплюються більше ніж половини. І тут запеклі бої навколо цього. Тобто це, як ми пам'ятаємо, знаходиться в Запорізькій лінії зіткнення правий фланг цієї лінії, це Гуляйпільський район і бої навколо нього. А ліворуч, на Західному значит, напряму. Там Орехово, Ореховський. і, на жаль, ворог теж просувається. Вони захопили Кам'янське плавні. І бо їдуть навколо Стіпнагорська, який теж от, по алгоритму цьому намагається охопити з обох фланків, А вітіля десь дорога є там на 25 км кілометрів до Запоріжжя. Тобто ситуація на цьому напрямку Запорізької області досить непроста. Ви описали ситуацію на загал. Хочу розкласти її на кілька складових. Ви сказали, сказали, що ситуація складалася, а, тобто вона виникла не одразу. І дійсно, от, натиск у в районі Гуляйполя. Він виник приблизно всередині листопада, після того як сили оборони відійшли з рівнопілля. Наскільки я розумію цю ситуацію, пам'ятаю те, про що ми говорили тоді в ефірі: про те, що це буде загроза для гуляй поля, і от вона виникла. В чому причина? Як ви вважаєте, що ворогу вдалося так просунутися? На жаль, там був такий негативний момент. Навколо воля поля в оборону тримала там бригада територіальної оборони, яка під час просування цього рейду ворожих військ пізніше відійшла якби без наказу на нову позицію, які вони вважали, що вони будуть більш ефективні. І тому такі, керівництво оперативно-стратегічного рівня військовому. Прийшлося для стабілізації ситуації перекидувати туди. Палки штурмові цього нового роду військ, сухопутних військ, і яким на якомусь етапі вдалося це зробити, але з рухуванням загальної переваги і тому, що до цього, так як ми з вами складалася ця праця, ворог зайшов зайшов до міста і продовжився закріплюватися і працювати по місту далі. Трошки у нас уривається зв'язок, трошки якось він погіршився, пане Ігоре. Можливо, це через проблеми зі світлом, і, відповідно, і інтернет також просідає. Але є ще тема, як яку ми хочемо встигнути обговорити за можливості, якщо нам дозволить цей зв'язок, росіяни намагаються просунутися в глиб України у районі села Грабовське, що на Сумщині. Втім, оборони утримують позицію та завдають противнику відсіч, застосовуючи артилерію та безпілотники. Про це в ефірі телемарафону сказав речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За словами речника, на початку активних дій. Противника українським підрозділам довелося відійти з окремих позицій, однак Росіяни не змогли просунутися за межі населеного пункту, пане Ігоре, от та мета, яку переслідує Росія на цьому напрямку, на новому напрямку, який фактично з'явився. Напевно, можете мене поправити, яку мету як вважаєте, Вони переслідують? Що можна вже зараз сказати по тих діях, які вони які вони роблять? Треба відрізняти інформаційний пропагандистський підхід, який пов'язаний з будь-якими діями, в тому числі діями на Сумщині, як ми бачимо навколо цього населеного пункту. Там є різні складові: є суто воєнне, є пропагандистські, є питання пов'язане з виконанням завдань, наскільки там організовано, дисципліновано. Ну і в сенсі пропагандистського треба мати на увазі, що росіяни використовують будь-що. Наприклад, недавно у них був день дальньої авіації, тобто цього роду війська, війна космічних сил, де вони як пріоритетно подають. А насправді це військові льотчики, цей рід, які. Робить злочин за злочиням, починаючи з не ще з часів, коли формувався ще в 2013 році, а потім пізніше, коли вони наносили удари і, і в Сирії, і, і в Чечні. І пізніше в нас тут в Україні mm -hmm. а, тобто треба мати на увазі і мати, завжди проводити таку гігієну і потім знати про відповідальність, тому що ці льотчики, навіть дальня а до чого що якби далеко далеко, в небі і все, але настигає значить їх. Відповідальність за такого роду дії, ми знаємо, вони там гинули і в Енгельсі в своєму, і коли, на у 22 м3, знищили наших, гинули, і в Пауті, до речі. Тобто, ну і я думаю, що терміну відповідальності немає, і хоч тих соколів, які дуже високо, російські, хоч ті, які на землі, і в цьому населеному пункті. Так, от, повертаючись населеному пункті. Не все було гаразд з точки зору дисципліни, виконання стійкості там, і росіяни з дрону розвідували, що поводять собі ці військові, а там були і від територіальної бригади. Опять таки ми повертаємося, територіальні бригади це такі легко озброєні бригади, і не завжди там у них високий рівень дисципліни. Їх треба посилювати з точки зору озброєння техніки а також з точки зору ну Керівництва і управління, і тому цей підрозділ значит, він на себе поводив, значит, росіяни з дронів ввели розвідку, і, а це ознака того, в привихій частинах все знаєте. що провели розвідку дрони, то найближчий час будуть дії відповідні на землі. На це не реагували, і тому, на жаль, вони потім зайшли в це. Село і ми мали Зрозуміло. безпеки прасуватися далі. Але mm -hmm. тепер і захоплені да були ці і нашим бойовим справжнім підрозділом. Потім прийшлося зупиняти все, вибивати і зараз ідуть досить напружені, Зрозуміло. скажем, бойові дії. Mm -hmm. Тому треба мати це на увазі. Крім того, вони захопили наших громадян. Так, так, це з цього все фактично. Так би мовити, почали здійснили черговий злочин. Да. Так, дякую вам. Дякуємо. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках. Був з нами на прямому зв'язку.